Всім привіт! Сьогодні будемо готувати смачні ранкові варіанти сніданків або перекусів, або просто смачних смаколиків. Дітки також їх дуже люблять. Це веганські рослинні панкейки. В даному випадку ми будемо готувати з гарбузиком та з яблучком. Вони виходять дуже ароматні, дуже смачні, дуже м'якенькі, об'ємні, текстурні і нікого не залишать байдужими. Давайте починати! І так, для приготування наших панкейків осінніх ароматних нам знадобиться вимочена зелена гречка. Я її залишаю або на цілу ніч, або можна на три-чотири години. Я також так експериментувала, все добре виходить. Нам потрібно вівсяне борошно, це перемелені вівсяні пластівці, які можна зробити самому. Яблучко середнє, шматочок гарбузика, тут у мене сто грам, солодкий, бажано солодкі якісь сорти гарні. І підсолоджувач. У мене в даному випадку це буде мед, тут велика одна столова ложка меду. А взагалі дуже зручний рецепт у мене <laughs> так експериментально вийшов. сто грамів сухої гречки ми замочуємо, сто грамів борошна, одна ложка меду, одне яблуко і сто грам гарбузика. Дуже легко запам'ятати, дуже легко робити. От зараз ранок неділі, і я дуже швиденько хочу приготувати ці смачні панкейки до нашого сніданку. Ще використаємо трошки ваніліну або ванільного цукру, або екстракту ванілі рідкого, він теж дуже гарний, у мене його зараз немає. І погасимо наше тісто содою та лимонним соком. От і все. Давайте починати. Дуже легенький рецепт. У чашу блендера ми додаємо гречку, додаємо наше борошно, додаємо стакан води двісті п'ятдесят мілілітрів і додаємо наш підсолоджувач. У мене це мед. Все дуже гарненько до однорідної маси перемішуємо. Ось таке тісто в нас виходить. Вам може здатися, що воно трошки рідкувате, але нічого страшного, тому що вівсянка з часом стає густішою, тому це дуже гарне тісто. Додаємо пів чайної ложки соди, гасимо оцтом або лимонним соком, додаємо трошки ваніліну на ваш смак І подрібнюємо наші овочі та фрукти. Яблуко я натерла на простій тертушці, на середній. Ось ця волога, ось цей сок, сік яблучний нам дуже потрібен, не треба віджимати яблучко. І а, гарбузик я натерла на а, дрібній тертушці, а, він тоді буде найкраще смакувати. І додаємо наші інгредієнти у основне тісто. Додаємо і вже просто перемішуємо ложкою. Не у блендері, не у комбайні, а ось так от мішаємо гарненько, щоб не було ні комочків. Навіть якщо будуть комочки, нічого страшного. Я колись смажила навіть з великими шматочками яблука панкейки, це було також дуже смачно, тому там ніякої е, неприємної <laughs> ситуації або несмачної не буде. Ось так ось, до такого гарного стану однорідного перемішали і починаємо смажити. І на добре розігріту пательню, можна з маслом, можна без масла. Я зараз, наприклад, смажу геть без масла. Ми викладаємо ось так ось акуратно, у мене не дуже акуратно вийшло, ложкою це тісто. Смажимо з кожної сторони десь по одній-дві хвилині, як ми завжди смажимо або млинці, або панкейки, в залежності, на якому вогні ви смажите. В чому, як на мене, головний плюс та такий секретик таких панкейків, це в тому, що завдяки гарбузу та яблуку вони залишаються і дуже пишні, і дуже вологі та ароматні. Трохи посмажили, вже краї почали темнішати, ми вже можемо їх ось так ось обережно перегортати. Дивіться, які вони в нас жовтенькі, які вони височенькі. Вони завдяки цьому будуть дуже ароматними і дуже вологими. Смажимо з іншої сторони також до готовності. Я досмажила. Ось такі ось у нас пухкенькі, об'ємні красунчики вийшли. Всередині вони текстурні, залишились у нас малесенькі шматочки і яблука, і гарбузика. І коли ми це куштуємо, це дуже смачно смакує. Я завжди подаю з якимось варенням. Це у мене домашнє яблучно-виноградне варення. Можна смакувати з шоколадом, з бананами, навіть із сиром вони дуже смачні, хто любить щось солоне. Їх виходить дуже багато. Ось іще у мене є запас. Тому дуже раджу їх приготувати. Смачного!